Вітанечко, друзяки! Настав час божевільних гайдів. І, певно, це найбільш божевільний гайд, який мені прийшов у голову. Ну, це просто бредятіна. Я не знаю, як воно в мене виникло, але воно є і воно працює. Воно ніхіра не ефективне. Воно нафіг нікому не потрібне, але воно працює і, можливо, на такій карті, отам, де зовсім води немає, ви можете це примінити. Трошки воно якби не дуже морально-етично до оцих от копіянтів, так їх мучити. Ну, представте, що це наші друзі за поребрика. Друзі, це було сказано в лапках. Дивіться, ідея яка: взяти пару абармотів, ну, 4 штуки я взяв, довести їх до критичного рівня божевілля, щоб вони тут нервували, щоб вони тут ригали, сикали і все робили, все, крім ото ламання. Оті, що ламають, не беріть їх ось сюди, в цю базу, вони все вам поламають. Беріть тільки ригаючих, вони так і називаються. То що ж, я ж на грі примітив таку штуку, коли оці копіянти нервують, сильно-сильно нервують. Отут в них стає соточка, а вони починають, деякі з них починають екстрено блювати. Я вам зараз покажу, як вибрати таких копіянтів. Ви дивитеся ось сюди. Оце дивіться, рюмсало. А вам треба блювотники. Ви можете набрати таких блювотників і залювати їх в кімнаті, довести їх там до такого божевілля. І вони там вам все заригають, застуд заригають. І у вас буде вода. Спитайте, нащо? А є такі карти, де води майже немає. Майже там їх просто ото зразу. Стартовий біом, отакого калабанька, а далі все. І вам хоч якусь воду потрібно мати, поки ви вийдете до якоїсь нафти, до керосину, щоб його використовувати в якогось там охолоджувачем, наприклад, чи ще щось. То вам потрібно хоч якийсь елемент води, щоб був. Так, це божевільна схема. Вона, можливо, не працюватиме, і ви скажете, що це повна лажа, і так воно не працює, і так воно ніколи не буде. І якби я підозрюю, що воно і так, тому що трупи у мене тут. Це вже третє чи четверте покоління копіянтів. Я їх тут вже замучив. Вони вже тут дожили до кінця. Але воно працює, якимось боком воно працює. Тож давайте я вам розкажу, і хай буде десь засяде ця божевільна у вас ідея, і, можливо, колись ви використаєте на своїй карті таку штуку, і згадаєте мене, і подякуєте. Тож погнали. Беремо, як я кажу, блювотників, засилаємо їх ось таку кімнату. Така повинна бути Г-подібна кімната, Г трошки лягло.
І так, умовно тут 99 кг кисню. І представимо, що на нашій колонії у вас багато кисню, але у вас немає води. Що, як я кажу, можливо і нереально. Давайте по порядку. Давайте по порядку. Поставимо паузу, щоб вони мене не відволікали. Ось вам двері, вони сюди заходять, ви їх закриваєте і більше ніколи, ніколи не випускаєте. Тут у вас має бути якесь віконечко, ще одні двері, щоб копіянти ось з цієї частини бази, де живуть і працюють нормальні копіянти, а не оці. Цих ми умовно будемо називати, хай буде Іванушка, Алексєюшка, Мар'юшка і Ємеля. Ось це буде в нас Ємеля, треба їх перейменувати, буде веселіше. Тож, нормальні копіянти прибігають і оцим мокшанам ось сюди закидають їжу. От, наприклад, над холодильником. Що відбувається, коли сюди потрапляє їжа? Ось оцей автозбирач бере її і закидає в цей холодильник. Тільки тоді, коли ці двері відкриті. І в цей же ж момент, коли ці двері відкриті, він наповнює оцей холодильник. Якщо у вас 4 копіянта тут працюють, то ви сюди маєте поставити, так, не мертва ада, трошки більше їжі, тому що при стресі вони трошки більше жруть. Ставте десь на 4 ось 6 кг. От я вияснив експериментальним шляхом, що 6 кг на 4 додіка якраз нормально. Оці трупешники ще раз свідчать, що я багато експериментував. Чому я не забираю трупешники? Тому що вони вносять негатив. Вони вносять негатив, давайте я вам покажу. Негатив, здається, у нас тут. Дивіться, яка тут зона негативу. Тут сплошний стрес. Я сюди по максимуму напхав. Отак, дивіться, труби. Тут ідуть труби, туди-сюди, туди-сюди. Водяні труби теж, там нічого не ходить в них, але вони повинні бути. Вони вносять елемент стресу. І навіть електрика теж на це все впливає. Тому я отак заштрихував тут все електрикою, щоб чим більше її було, щоб чим більше вона дратувала наших копіантів. Потім основний елемент, в них повинні бути мокрі ноги. Мокрі ноги. От тут вони повинні ходити, постійно мочити ноги, сюди вони ссуть, сюди вони блюють. Те, що тут бацили, не звертайте уваги. Нічого з ними не станеться. Не помруть вони від оцеї жовтої бацили. У мене, принаймні, ще ніхто не помер.
Далі, що треба ще зробити? Ось сюди треба нагнати водню нагнати. Тому що, коли вони ось сюди залазять брати і поїсти, в них очки їхні трошки сіпаються від водню, вони сушаться і вони отримують от той дебаф ще від цього водню. Ну, все, що ви можете придумати, все сюди ви повинні тулити. Все, щоб їх довести до оцього максимуму, щоб тут було 100%. Подаєте ви сюди кисень, ось дивіться, кисень, як я вже показав, давайте. Ось так подаєте кисень, але небагато. Небагато ви сюди кисню. Можете в одних, можете в двох місцях відкривати. Я це все зробив через логіку. Тут є датчик, який дає їм тільки 250 грам. 250 грам кисню. Якщо давати більше, вони будуть комфортніше себе почувати. Якщо давати менше, вони просто задихнуться, бо кисень не буде опускатися донизу. Також вам потрібно забрати звідси вуглекислий газ. Оцей, ще раз дивимося сюди, оцей насос. Коли фіксує тут вуглекислий газ, він вмикається і викидає його звідси, а кисень повертає і забруднений кисень теж назад, і водень. Ну, ви берете жовтого цього, єдиний вуглекислий газ викидаєте сюди. Тоді все працює адекватно. Бачите, тут труби навіть не підключені, те, що я так сюди завів, щоб ще більше їх це все діло дратувало. Якщо у вас ніхто ще не може строїти отакі штуки, то ви можете зробити так, щоб зверху копіянт міг закидати їм всього-навсього цих 6, без оцього елемента, без оцього холодильника. Один тільки холодильник, тут десь двері, він там закидає. Ну, можна продумати, це все робиться. Я пробував попередні схеми, це ж не перша схема. Отак може звідси підбігати. Але тоді є один нюанс, оці, хто прибігає, вони дуже балакучі і вони веселять цих дядьків, що знизу, і в них цей стрес падає. Дивіться, як дивиться стрес. Оце воно показує зараз поточний, але нам більше цікаво ось тут. Ось тут оце, що росте, бачите? Загальний за сьогодні йде стрес. Вам потрібно довести їх, що в них за день стрес ішов десь до 20-30. Тоді буде все норм. Тому що, коли вони доходять до сотки, вони там проригаються, саме ці блювотники, вони проригаються, і в них стрес падає до 60. І якби їм вже трошки полегшало, воно поригало йому краще. Але якщо в нього за день 20, то на наступний день воно знов буде ригати. Тому у вас виходить цикл цього блювотника раз на 2 дні. Але як можна це все збільшити? Можна вимоги до нього збільшити. Бачили? Вони трошки апнулися. Тому я їм ці колеса поставив. Бачите, він довольний, що він попрацював на колесі. Це якби мінус, то що він має роботу, бо вона впливаю в плюс, але вони прокачуються, апаються, і тоді я заходжу ось сюди, беру вміння копіянтів і додаю їм ось оці бали. І тоді вони будуть стресувати більше, бо вимога в них збільшується. Дивіться, в Рена. Дивіться, в нього аж 2 бала є. Бажано його заганяти сюди в зону, бачите, знак оклику попереджує мене, що він буде більше стресувати. Ось так. Ось так. Бачите, він вже на стресі. Отак. Частково вони прокачаються, і я думаю, вони там будуть просто ригати. Я не знаю, вони можуть просто, <laughs> наверно, швидше за все здихати, не витримувати цих всіх знущань. Але все ж, приріст води небагатий. Там виходить на одного копіянта десь до 2 кг на одну їхню цю добу. Це небагато, але ще раз повторюся, якщо ви маєте отой пустельний, хто там голодує, нервово блює, це не страшно, їсти є що. Якщо ви маєте отой пустельний астероїд, то вам навіть оцих крапель води буде достатньо. І ще плюс ви маєте з цієї води брудної забруднений кисень, що теж непогано, якщо плануєте зробити генератор кисню на забрудненій воді. Це я планую зробити. Я знаю, що це ще більше лажа, чим оце, що я наробив, бо я вже бачу, як реалізують його. Ну, я таки спробую. Тож слідкуйте за каналом. Я думаю, буде все цікаво. Цю схему можна ще покращити, можливо, її оптимізувати. Якщо у вас щось вийде набагато-набагато краще, скиньте мені посилання, я подивлюся, що у вас там вийшло. Якби так, якби все. Божевільна схема. Якщо когось я там Іванушок образив, то йдуть вони в сраку. Все, пока-пока. Підписка на канал, вподобайка. Побачимося зовсім скоро.